Зараз я вам покажу професійне збирання переднього колеса блед. Зараз зрозумієте, до чого це я. Коротше, звернулась людина, каже, просто зроби протяжечку і все. Думаю, перевірю я зонд. От бачите, з цього боку я виставив упорчик. Так, затягнув. І тепер дивимось, що з цієї сторони у нас відбувається. А у нас тут відбувається, гляньте, наскільки колесо зміщено в сторону. Я вже багато разів розповідав, що є тіпи, які збирають колеса без зонтоміра. Звісно, якщо у вас там станок Park Tool, то, скоріш за все, колесо буде що переднє, що заднє по центру, а якщо у вас більш бюджетні, а якщо саморобні станки, то ніколи колесо не буде у вас по центру, особливо якщо ви там виставили його під заднє, переднє буде там з зміщенням. Якщо станок під переднє виставлено, то заднє буде з зміщенням. Так от, є люди, які не користуються цим інструментом, збирають людям колеса і віддають, і типу так надо. Ну, я